Іноді під час затримання поліцейські або інші служби знаходять в людей дуже неочевидні речі, аби запідозрити їх у злочині. Як через брудну ложку можна до в'язниці потрапити? Чому поліцейські вилучили із машини крісло? Та як картопля може слугувати доказом у вчиненні вбивства? Про все це просто зараз. Ложка. Уявіть, ви спокійно їдете за кермом. Вас зупиняє поліція, знаходить у вас ложку і звинувачує у зберіганні наркотиків. Така історія трапилася із однією американкою. Поліцейські зупинили машину для звичайної перевірки. Потім копи попросили показати вміст сумки жінки, а в ній знайшли ложку, яка була покрита таємничим залишком чогось. Жінка сказала, що їла спагетті, тому ложка брудна. Однак поліцейські не повірили їй, запідозривши, що на ложці насправді залишки амфетаміну. Вони провели польовий тест, який показав правоту поліцейських. Жінку затримали. За ґратами вона провела більше місяця, перш ніж провели лабораторний аналіз. І що ви думаєте? Він показав, що на ложці лише залишки соусу спагетті. Жінку, звісно ж, відпустили. Уявляєте, як вона лаялась? Місяць ні за що у в'язниці просиділа. Автомобільне крісло. Що тільки не вигадують нелегали, аби потрапити із Мексики до США. Такого ви ще не бачили. Чолов'яга замаскувався під автомобільне крісло. Він просто сховався під обшивку. Дуже кумедні фото зробили прикордонники. Такий собі стілець з руками. Спроба перетнути кордон виявилася невдалою. Чоловіка оштрафували і відправили на батьківщину. А автомобільне крісло вилучили як доказ. Тепер чоловікові легальна дорога до США точно закрита. Батат. Під час затримання злочинця, якого підозрювали у вбивстві та стрілянині, поліцейські виявили одну дуже дивну деталь. Оглянувши ймовірне місце злочину, вони знайшли шматок сирого батату. Це такий солодкий сорт картоплі. Так от виявилося, що саме його злочинець використовував в якості глушника. Запідозрили це копи, бо з одного боку вона була розрізана і мала отвір. Пізніше у суді довели, що картоплину він використав саме як глушник. Мило. Якщо ви робите мило, то будьте обережними, за нього вас можуть затримати. Так сталося із однією американською парою. Копи зупинили машину і почули запах марихуани. Чоловік зізнався, що курив її, але це і не є порушенням, бо у цьому штаті вона не заборонена. Однак копи звернули увагу на іншу деталь – три шматка мила. Точніше, це пара знала, що це мило власного виробництва. Копи ж розцінили його як кокаїн і звинуватили бідолашних у торгівлі наркотиками.
А жінка всього лиш мило продавала. Їх заарештували. Згодом, звісно ж, відпустили, а от мило не повернули. Мабуть, все ж сподобалося воно копам. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.